Ну що, друзі, давненько не бачились. Навіть трішки дивно знову через шість місяців розповідати вам про нові гаджети. Тим не менш, сьогодні у нас два чотири ка телевізори realme, і я розповім вам, чому вони можуть вас зацікавити. Обидва телевізори чотири ка, і перше, що потрібно усвідомити, те, що вони однакові. Тому обирати треба якраз таки діагональ, а не функціонал. Почнемо з екстер'єру. Вочевидь, що очікувати чогось екстраординарного від телевізора у цій ціновій категорії немає сенсу. Проте все за нього. Мінімальні рамки навколо чотири ка панелі, ніжки злегка виходять по ширині як у сорокатрьохдюймової моделі, так і у п'ятдесятидюймової моделі. Це варто враховувати, якщо місце установки обмежене. Веса кріплення, звичайно, на місці. Вони стандартні двісті на двісті міліметрів. Ситуація щодо роз'ємів наступна. три ейч ді має два ю ес бі повноцінних, аудіо-відео вихід, аудіовхід три і п'ять міліметрів, Ethernet ар джей сорок п'ять, вихід до антени, цифровий аудіовихід оптичний. Зауважу, що набір роз'ємів на обох телевізорах однаковий. Пульти, до речі, теж однакові. Він має мінімальну кількість клавіш, він, звичайно ж, Bluetooth, і єдина марна кнопка в наших реаліях – це окрема кнопка для Amazon Prime, який, на жаль, досі не працює в Україні. Тому, якщо вам потрібен цей сервіс, треба гратися з ві пі ен та таке інше. В іншому ергономіка чудова, все на своїх місцях, і за кілька хвилин ти вже не дивишся на пульт. Окремо хочу зауважити на те, як, е, зроблена реалізація Google Асистенту у цих телевізорах. Перше, що хочу зауважити, у нього є мікрофон, але ще є чотири мікрофони на самому телевізорі. Я таке бачу в перший раз, і якщо б я не побачив цю строчку на сайті в описі, я б, мабуть, і не знав, що у самих телевізорів теж є чотири мікрофони. Навіщо це зроблено з боку realme, мені не, ну, не зрозуміло, але Google Асистент тут працює, як і завжди. Що ж до самого телевізора усередині, тут ми бачимо стандартний Android ті ві, який і в інших моделях realme такий ж самий. Хочу зазначити, що як тільки ми включили телевізор і провели первинне налаштування, телевізори одразу отримали ото-оновлення. Із попередньо встановлених програм є все необхідне, у тому числі Netflix. Телевізор сертифікований і добре його показує. Не буду тикати пальцями, але не у всіх конкурентів у ці гроші Netflix працює. Netflix, до речі, дуже дивна компанія, і вона потребує сертифікації у виробників своїх телевізорів. Вона хоче бути впевнена, що зображення на цих телевізорах буде саме таке, яке було, е, заплановано Netflix. Тому це круто. Звичайно ж, працює Chromecast протокол, що дає можливість стрімінгу з будь-яких мобільних пристроїв, а також П К, у якого є браузер Chrome. Щодо зображення, обидва телевізори оснащені чотири ка панелями з підтримкою Dolby Vision, що означає, що вони підтримують ейч ді ар контент. Дисплеї виконані за технологією Direct лед.
Direct L E D у цій ціновій категорії має один, е, але досить вагомий недолік. Це засвіти. Засвіти по краям дисплея, і вони у сорокатрьохдюймовій моделі і у п'ятдесятидюймовій моделі трохи різні. сорокатрьохдюймова модель має їх чутка більше. Але погано чи це? Мабуть. Можливо, е, знайти телевізор в такі гроші без засвітів з технологією Direct L E D неможливо. Заважало чи мені це дивитися контент на цих телевізорах? Ні. Але я мав вам про це сказати. І ще одне зауваження. сорокатрьохдюймова модель е, Realme має менш насичений чорний, ніж п'ятдесятидюймова. Які слабкі місця цих телевізорів? Це звук. Незважаючи на те, що обидві моделі підтримують технологію Dolby Atmos, назвати е, звук в них видатним я не можу. Але хочу зауважити, що мені і у деяких хай-енд моделях від п'ятдесяти гривень е, звук не подобався. Тому ми тут досить е, досвідчені глядачі. От. Тому хочу зауважити, що більшості такого звуку буде достатньо. Але якщо вам хочеться більшого, рекомендую подивитися наш огляд на саундбар Realme. Він це питання вирішить однозначно. Підведемо підсумки. Обидва телевізори чудово відтворюють чотири ка контент з YouTube, Netflix або Megogo. Вони також чудово підходять для ігрових консолей і будуть підтримувати чотири ка ейч ді ар в шістдесяти кадрах на секунду. Але якщо вам потрібно щось швидше, то це не ці телевізори. А найголовніша проблема для цих моделей – це не найякісніший звук у цій категорії. Але найголовніше, що обидва ці телевізори відтворюють чотири ка контент, мають усі сучасні технології, і вони не коштують усі гроші світу, а посилання на них є у описі до цього відео. Тому вам потрібно вирішити лише, який саме по розміру вам підходить. На цьому усе. Вам гарного дня і побачимося у наступних відео. Слава Україні!